Обидві команди на чемпіонат України перемогою над Десною Белінтех три один. Дубовик одразу пробиває. Доволі протягом наступного тижня з'являться інтерв'ю із Ільдаром Макаєм, з Олександром Оліщуком. Простріл, але немає. Готовий пробивати. Прямий удар від Дубовика. Стійка! Хороша награна комбінація від Агромата, і вона спрацьовує, як по нотах розіграно в цій ситуації. Це один нуль на користь гостей. Саме Агромат відкриває рахунок першим. Ну і ось робота на стандартах. Тут о, Миронов. Миронов знову із м'ячем. Пробиває Миронов в дальній. Потрібно діяти в цій ситуації. Непоганий розіграш. Не вдалося Антону Гаю в дотик пробити і миттєво пішла. Леміш прострілює в зону Антона Гая. Там серйозна чоловіча боротьба. Тут перехоплення для Агромата. Борсук пробиває. Маржиновський за високо м'яч піднято. Тут Чебиряк його підхоплює. Ще один далі удар, і це вже два нуль. Ну і знову Андрій Борсук і його ліва нога. Чітко пробиває в дальній кут Андрій Борсук, і це вже два нуль на користь Агромата. Ось тут була спроба від Маржиновського перехоплення. Володар футзального кубка УЄФА. Знову ж таки, попередніх двох були перемоги. Зараз рахунок нуль два. І е, з Тищенко віддає в центр. Класно вийшли з-під пресингу. Савенко. Пробиває Савенко вище. Ну, відповідно, так само суперника вони зустрічають високо. А Гай перехоплює. Гай. Ударна позиція. Пробиває Гай низом. І далі покотив Синенко. Синенко прострілює. Ну і вже пішла контратака. Олег Миронов віддає. Чебиряк не забиває. Дубовик пробиває Сергій Дубовик. А тут Леміш. Буде відкладений фол. Леміш просто пішов і Антон Гай теж допомагати. Відкрив свою зону. Тищенко зміщується. Тищенко пробиває за лівої. Але перший пас був не найкращий. А ось тут Забиває Сергій Дубовик, рахунок стає два один. Це означає, що в другому таймі у нас інтрига буде шаленою у цьому протистоянні, однозначно. А це вже третій реалізований дабл пенальті в першій лізі з Сергієм Дубовиком і четвертий м'яч для нього в чемпіонаті. Умовно, у складі ZPGROUP. Людина. Бугай. Обігрався з Антоном Гаєм і зле. Дають йому можливість перейти на чужу половину майданчика. Пробиває Дубовик. Савенко до моменту ZPGROUP. Дивимося повтор цього епізоду. Як же класно своїми виступами. А в найсильнішому дивізіоні України Маржановський. В його зону пішла перед призер, бронзовий призер. П'ять виграних кубків України, перемога в Суперкубку України, срібна медаль чемпіонату. Наддосвідчений віддає передачу хорошу Миронову. Повз ворота. Вдалося за рахунок класних комбінацій та розіграшів. А тут м'яч влучає в руку Антону Гаю. І це відбиває цей удар Денис. Браво! Вистояв у цій дуелі. Доволі сильно пробивав Миронов. Якимось дивовижним чином від Тищенко пішов до Дубовика. Тищенко пробиває Микита Тищенко. Олег Миронов там проти двох відпрацював. Бугай не забиває Олександр. Обігралися між собою. Вийшов Борсук під цей удар. Гай повертає Фролов. Фролов! Ближній кут. На м'ячі Макшанов. Іде в центр. Борсук перехоплює. Макшанов пробиває Леміш. Рикошет. М'яч опусує в Євгена Леміша. Скидка на Фролова. Того удар заблокували. Ще один удар! два два. ZPGROUP таки домагається свого. Зрівнює рахунок у матчі з Агроматом, поступаючись у ході зустрічі нуль два. Тут не вдалося Фролову прошити двох гравців, а ось тут вдалося і після рикошету. На чужій половині віддає Тищенко. Микита Тищенко пробиває в ближній. Андрій Борсук пробиває. Савенко одразу повертає Тищенко. Тут Миронов відбиває Дубо. Байцур. З м'ячем Віталій Байцур рикошетом головою. Напрямку Сергія Дубовика та й головою пробиває. Руслан Левицький. Слава Україні!